Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Потрощені будинки та майже 5 тисяч людей без світла. Такі наслідки ворожого обстрілу Запорізького району. Подробиці за мить. Сучасні та безпечні спортивні майданчики відкрили в 4 школах Запоріжжя. Деталі за мить. Чистота спільними зусиллями в Дубовці байдівці разом з поліцією і комунальниками влаштували толоку. З реактивних систем залпового вогню росіяни атакували передмістя Запоріжжя. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. За попередніми даними, постраждалих немає. Також з РСЗВ обстріляли Кушугум, завдали 4 удари. Там частково були знеструмлені будинки, а Балабине було без світла повністю. Станом на зараз в обох населених пунктах електропостачання відновлене. Без живлення залишаються лише окремі оселі, які зруйновані внаслідок обстрілів. Наслідки атаки на Кушугум показав голова громади Володимир Сосуновський.
Сьогодні знову підступно обстріляли територію нашої громади. Повністю, якщо бачите, це РСЗВ. Добрий день. Тут будинки. Собаки пооставалися. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім будинків.
72-річний чоловік загинув в Успенівці внаслідок атаки російського FPV-дрона. Ще одна жінка отримала поранення. В Новопавлівці внаслідок атаки дрона загинув чоловік, йому було 66 років. А в Пологівському районі росіяни поцілили в мікроавтобус, постраждав 60-річний чоловік.
Внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Загалом упродовж доби окупанти завдали 607 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд.
У Запоріжжі стартувала робота служби освітньої безпеки, яка зробить навчання якісним і безпечним. Відтепер в школах з'явилися інспектори, ті, хто стежитиме за порядком та вирішуватиме конфлікти. Які школи першими підключилися до проєкту, дізнався Вадим Сорвін.
Символічні ключі від безпечних шкіл отримали інспектори, які стежитимуть за порядком у навчальних закладах зі змішаним та офлайн навчанням. Вікторія – одна з перших. Вона працюватиме у колегіумі «Елінт».
Реагування на правопорушення, їх виявлення та припинення, контроль входу і виходу з території школи, щоб не пропустити сторонніх осіб, також допомога у вирішенні конфліктів. Інспектор виступає у ролі надійного партнера для учнів, батьків та вчителів.
Підземна школа «Елінт» щодня приймає близько тисячі дітей. Через повні класи і війну особливо потрібна додаткова підтримка та захист. А також це можливість для школярів отримати правові знання та відверто говорити про свої проблеми, каже директорка закладу.
Я і правознавство, і історію читаю, тому для мене це розуміння не тільки захисту, але і можливості десь отримати додаткові правові знання. Це можливість, можливо, комусь відкритися, у кого десь якісь проблеми виникають.
Загалом 10 шкіл міста вже мають своїх інспекторів. Це 110, 94, 84, 71, 46 та 107 школи, а також ліцей «Логос» і «Вибір». Служба діє в Україні вже рік, але для Запоріжжя це перший запуск.
Так, він вже діє близько року по території України. Сьогодні вперше ми запускаємося на території Запорізької області. Будемо охоплювати на першому початку 10 навчальних закладів. Основні функції будуть не тільки правоохоронні, а також і просвітницька, і наставницька функція.
Щоб масштабувати проєкти, долучати нові школи до служби освітньої безпеки, міська влада та патрульна поліція підписали меморандум про співпрацю. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Сучасні та безпечні спортивні майданчики відкрили в 4 школах Запоріжжя. Учні зможуть займатися футболом, баскетболом, проводити уроки фізкультури та просто вільний від уроків час. На відкритті просторі влаштували свято та естафети. Наші журналісти побували в колегіумі «Елінт» та у 46-му ліцеї, що в Заводському районі. Подробиці далі.
Одинадцятикласник 46-го ліцею Іван Шарата дуже чекав на відкриття цього майданчика. Хлопець професійно займається спортом. Каже, раніше умови були не дуже, тепер тут все інакше.
Є ворота і великі грати, типу, щоб м'ячі не вилітали. Ну, звісно, є баскетбольні сітки ще. Ну і, в принципі, місце для того, щоб проводити великі змагання, в принципі, між класами.
А головне, що поруч протирадіаційне укриття. Під час повітряної тривоги учні зможуть швидко перейти у безпечне місце.
Хочу подякувати всім причетним до будування підземної школи і майданчику, звісно. Ми надзвичайно раді, що в Заводському районі з'явився такий неймовірний спортивний простір, така сучасна школа, і що наші діти в цей страшний час можуть спілкуватися, навчатися чомусь новому.
Нарешті учні, батьки, громадськість дочекалися, щоб на нашому великому майданчику біля школи збудували майданчик спортивний, сучасний, привабливий для населення, для дітей. І ми дуже цьому раді.
Відкриття відзначили естафетою. Долучились і учні, і батьки з вчителями.
Увага! Руш!
Гамірно та радісно і у дворі колегіуму «Елінт». Тут також відкрили спортивний майданчик.
Після тривалого оцього онлайну, ви знаєте, у нас фізкультура стала. Раніше це була проблема. Діти сиділи, не дуже бажали рухатися. Сьогодні я не бачила ще жодної дитини, починаючи з квітня місяця, скільки ми отак активно працюємо, жодна дитина не залишалася осторонь. Вони всі хочуть рухатися, всі хочуть чимось займатися.
Діти радіють. Тепер у них є місце, де можна бігати, гратись і проводити час разом.
Коли ми з Ярославом гуляємо на вихідних, ми завжди граємо на тому полі, а тепер в нас буде ще й це поле. І тут є і ворота, а там лише вони одні.
Ярослав – кращий друг Дмитра. Хлопці разом грають і в футбол, і в баскетбол. Кажуть, люблять фізкультуру.
Тому що ми не сидимо на одному місці, а розважаємося.
Я люблю фізкультуру, тому що там можна погратися, ну, з друзями там іноді поговорити. Весело дуже там.
Вчителі фізкультури теж вдячні, що з'явився новий майданчик.
Діти дуже полюбляють фізичну культуру, але, на жаль, у сьогоднішній час ми не можемо повноцінно займатися. І ми раді тому, що сьогодні відкриття спортивного майданчику і спортивне свято, де ми можемо порухатись, якби діти попрацювати можуть, побачити один одного, позайматися спортом. І для них це класні, гарні емоції.
Спортивні майданчики відкрили днями у 4 школах Запоріжжя. Вони побудовані біля підземних шкіл.
Сподіваюся, що ті заняття, які ви будете проводити на цьому спортивному майданчику, будуть приносити вам радість, задоволення і високі досягнення.
Для того, щоб наші діти в Запорізькому регіоні могли розвиватися повноцінно, включаючи їх активне життя поза школою, а саме розвиток фізичної активності, руху, ми відкриваємо сьогодні наші спортивні площадки, які збудовані біля підземних шкіл.
Ми реалізуємо це в рамках проекту Active Play.
На майданчиках діти зможуть займатися футболом, баскетболом та просто відпочивати після уроків. Вчителі кажуть, хоч частина школярів навчається у змішаному форматі, саме для молодших класів такі простори – справжня необхідність. Надія Пилипенко, Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відзначили День фізичної культури та спорту. Захід відбувся в легкоатлетичному манежі. Вихованці спортивних шкіл демонстрували свої вміння. Найкращі атлети, а також їхні тренери отримали грошові сертифікати. Більше розповість Анна Крамаренко.
В легкоатлетичному манежі зібралися спортсмени, а також їхні тренери, аби усім разом відзначити свято спорту. Лідія Соболь розповідає, займається ушу вже 15 років. Обрала цей вид спорту за його артистичність, а ще завдяки йому виховує в собі витривалість та терпіння. Лідія – багаторазова чемпіонка Європи, а зараз готується до чемпіонату світу.
Багато тренуюся, багато, дуже багато. Зараз у нас дуже серйозний старт, тому ми починаємо тренуватися по 2 рази на день. У нас також є відновлювальні заходи. Наша федерація дуже багато для нас робить, тому ми теж стараємося. Це велика відповідальність показувати і на міжнародних стартах нашу країну, і показувати, що ми є, що ми сильні, що ми потужні і що ми не скорені, не зламні. Це дуже яскравий вид спорту. І він поєднує в собі і силу, і витривалість, і гнучкість, і артистичність.
З початку року на всеукраїнських та міжнародних змаганнях запорізькі спортсмени вибороли понад 800 медалей з олімпійських, неолімпійських та адаптованих для атлетів з інвалідністю видів спорту. У регіоні активно розвивається і ветеранський спорт. Під час заходу збірній команді ветеранів передали комплекти спортивної форми.
Спорт являється невід'ємною частиною нашого життя, багатьох із нас принаймні. Йому, як і нам, довелось стати ветеранським. І сьогодні я пишаюсь тим, що знаю одних із кращих представників нашого спортивного ком'юніті, які вибороли велику честь гордо представляти ім'я українців на міжнародних змаганнях з ветеранського спорту, які відбудуться в кінці місяця в Іспанії на чемпіонаті світу.
Під час заходу найкращі спортсмени та їхні тренери отримали відзнаки, а також грошові сертифікати.
Шановні спортсмени, ви настільки молодці, тому що ви в спорті, тому що ви стаєте сильними, ви стаєте особистостями. І ви ті амбасадори, і ті люди, справжні люди, які прославляють наш край не тільки в Україні, а й за її кордоном. Я звертаюся до вас, шановні тренери. Ви робите, я би сказала, навіть святу справу, як і педагоги, тому що ви виховуєте у цих малих дітей, ви робите з них реальних особистостей.
Я хочу подякувати Кожному юному спортсмену чи спортсменці, кожному тренеру, кожній родині, яка знаходить час на виховання своїх дітей, на їх дисципліну, на їх компетенції.
Тренери нагадують, що нині ще триває набір до дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Зараз вересень місяць, це время для набору. Ми займаємося в спорткомплексі Запорізького національного університету. Так що, будь ласка, батьки дітей від 4 до 6 років, дівчата, будь ласка, приводьте, будемо дуже вам раді.
Найбільш видовищною частиною свята стали показові виступи вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони презентували свої види спорту, загалом більше 20. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Про обстріли Запорізького району та нові спортивні майданчики в школах говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Один укол – мінус 95% ризику виникнення раку. В Запоріжжі ще 30 медикинь вакцинувались від вірусу папіломи людини. А скільки коштує одна доза щеплення, розкажемо у випуску. Бути обізнаним у здоровому харчуванні змалечку. В незламному хабі «Титан» діти мали змогу дізнатися все про користь овочів і фруктів. Подробиці далі. Чистота спільними зусиллями. В Дубовці бадівці разом з поліцією і комунальниками влаштували толоку. Близько 700 квадратних метрів проїжджої частини проспекту інженера Преображенського відремонтують вже сьогодні. Мешканці прилеглих будинків кажуть, чекали на ці роботи щонайменше 10 років. Неодноразово зверталися з приводу проблеми до Хортицької райадміністрації. Адже на цій дорозі, яка поєднує проспект та вулицю Світлу, доволі інтенсивний рух. І це головний шлях, зокрема, до школи.
Дуже в поганому стані. Тут ні пройти, ні проїхати. Як дощ пройде, а як зимою, так голольот такий, що спотикаємося. Робите дорогу, ми дуже раді, дякую вам.
Дуже правильно, що нам почали ремонтувати цю дорогу, бо ця дорога дуже-дуже давно, щоб ну, більш 10 років вона не ремонтувалась, це точно. Тому дуже люди просили, щоб звернули увагу і ремонтували саме цю дорогу.
Роботи розпочалися в п'ятницю. Стан дороги потребував значних підготовчих робіт, та й обсяг самого ремонту чималий. На цю ділянку витратять щонайменше 70 тонн асфальту. А раніше зайнятися цією дорогою не могли, адже вона була безхазяйною, кажуть в райадміністрації.
Не звертали на неї уваги, і це було пов'язано з тим, що вона була безгосподарня. Районна адміністрація провела роботу щодо з'ясування, кому належить. Є підтвердження, що тепер ми можемо працювати офіційно на цій ділянці, і після рішення виконавчого комітету ми бачимо, що комунальне підприємство «Елаш» приступило до виконання робіт.
У п'ятницю ми відфрезерували цю дорогу, приводимо в належний стан, ямочний ремонт робимо. Сьогодні, я думаю, ми закінчимо.
Один укол – мінус 95% ризику виникнення раку. А в Запоріжжі медики власним прикладом показують важливість вакцинування від вірусу папіломи людини. Цього разу ще 30 медикинь правобережного центру первинної медико-санітарної допомоги зробили щеплення. Вакцина захищає від 9 найпоширеніших штамів вірусу, що можуть спричиняти рак шийки матки. Фахівці наголошують, найкраще робити щеплення ще до початку статевого життя, тоді вакцина максимально ефективна.
Бажано почати вакцинацію до початку статевого життя, і вікова категорія – це від 9 до 14 років, але ця вакцинація також ефективна з 25 до 45 років, тільки відрізняється від, якщо до статевого двохкратно, якщо після початку статевого життя трьохкратно.
В Україні вже з наступного року планують запровадити обов'язкову безплатну вакцинацію для дівчат віком 12-13 років. Медики переконані, саме так можна значно зменшити кількість онкологічних діагнозів у майбутньому. Наразі ж запоріжанки можуть зробити щеплення власним коштом, звернувшись до сімейного лікаря. Середня ціна вакцини – близько 5 тисяч гривень за дозу.
Переноситься дуже добре. Якщо ми беремо до статевого життя двократне, це 0 через півроку, якщо трьохкратне, це 0, 2 місяці і 6 місяців. Алергічних реакцій немає, противопоказів основних немає.
Міцний імунітет та добре здоров'я. В незламному хабі «Титан» для дітей військовослужбовців, ветеранів із родин загиблих захисників влаштували цікаві активності. Діти мали змогу дізнатися все про користь овочів та фруктів, взяли участь в конкурсах, а ще робили магнітики на холодильник. Більше розповість Анна Крамаренко.
Діти поділилися на команди і збирають у миски овочі та фрукти. Переможе та, яка швидше їх наповнить. В іншому конкурсі потрібно було на швидкість перенести соняшникове насіння з однієї ємності до іншої чайною ложкою. Діти кажуть, гарно відпочили і дізналися усе про користь овочів і фруктів. Зокрема те, що вони містять чимало вітамінів.
Вітаміни изучаємо. Виноград, апельсин, арбуз. Ми там брали ще семечки, переносили.
Ще там бігали і фрукти носили туди. Передавали фрукти одне одному. Мій найулюбленіший клубника. Тому що це можна в шоколаді клубнику, вона дуже вкусна і полезна. А овочі я більше всього полюбляю солодкий перець, капусту. Тому що в борщ, коли її додаєш, вона дуже вкусна.
А ще малеча робила магнітики на холодильник у вигляді ананаса в рожевих окулярах.
Беремо окуляри. Де вони у нас рожеві, такі красиві окуляри. Всі знайшли? Так. А ще у нас є отаке скло для окулярів.
Ну, я люблю ананас в очках. Ну, она розовая, приклеила голубой.
Організатори кажуть, такий захід організували восени неспроста, адже діти мають знати, які вітаміни їм потрібно вживати, аби мати міцний імунітет.
Оскільки на вулиці вже осінь, і дітям необхідно знати, які вітаміни треба споживати, тому що наразі буде холодать, діти хворіють. Щоб цього не було, треба вживати вітаміни. Вони і пограли, і побігали, і вони тепер будуть знати, що вітаміни дуже необхідні для здоров'я. Сьогодні будуть подарунки, діти отримають розмальовки з вітамінами, отримають м'які іграшки.
Вже стало доброю традицією співпраця нашого департаменту з громадськими організаціями, які дійсно хочуть щось робити для ветеранів та членів їх сімей. Тому сьогодні черговий раз департаментом з питань ветеранської політики та громадською організацією фондом «Сильна вільна Україна» організовано дитяче свято. Близько 20 дітей сьогодні долучились, їх чекають цікаві подарунки, активності. Все, щоб трохи їх розвантажити під час їх непростого життя в нашому прифронтовому місті.
Організатори кажуть, запланували цьогоріч ще кілька заходів для дітей на таку ж тематику. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Дубовці знову чисто. Днями байдівці разом із поліцією та комунальниками провели осінню екотолоку у парку «Дубовий гай». 25 юних учасників руху від 10 до 17 років разом із дорослими зібрали сміття, пофарбували лави, прибрали алеї та простір навколо фонтану. Загалом привели до ладу майже гектар території.
Взагалі по місту 37 балансових об'єктів, які ми обслуговуємо. Це і міські пляжі, це і парки, сквери. Тому є попередня домовленість з юнацьким рухом «Байда» та з головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області щодо вибору наступних локацій і проведення ще таких екологічних толок.
Це вже четверта спільна акція поліції з рухом «Байда». На згадку встановили першу табличку нагадування, аби кожен відвідувач знав, хто допомагає парку відроджуватись. Організатори вже планують нові прибирання на інших локаціях.
В нас взагалі на постійній основі проводяться акції, це екотолоки, зооволонтерство, щит і серце – це наша така також благодійна акція, ми допомагаємо військовим. Тепер на наших місцях, де ми проводимо будь-яку відбудову, відновлення, встановлювати таблички про те, щоб люди бачили, знали, завдяки кому відбулося відновлення.
Прем'єра вистави «Гри Бука» зібрала маленьких глядачів у театрі «Ляльок». Цим спектаклем тут відкрили 86-й сезон. Це новий формат постановки, де діти взаємодіють з акторами і залучаються до гри. Чим зацікавлювали малечу, бачили наші журналісти.
Зацікавлені очі дітей, яскраві костюми та в'язані іграшки, а ще багато інтерактиву з глядачами. Так відбулася прем'єра спектаклю «Бука» у театрі ляльок. Діти танцювали та грали з акторами та ляльками.
Малята, а ви любите казки? А гратися в ігри? Ми теж! Давай починати казку!
Головну роль зайчика Буки зіграла Кіра Фоміна, яка працює акторкою вже 15 років. З них 6 саме в театрі ляльок. Каже, ця вистава особлива, передусім через більшу взаємодію з глядачами.
В цій виставі більше інтерактиву, більше наші маленькі глядачі, дорослі глядачі, вони більше долучені до дії у цієї вистави. Вони грають, вони допомагають, ми катаємо м'ячики, ми граємо з білочкою. Це було дуже класно, і очі просто отакі, вони блищали, вони танцювали, вони допомагали.
Спектакль «Гра» розповідає історію зайчика Буки, який не хоче ні з ким дружити і грубить іншим звіряткам. Та коли приходить вовчок, він таки звертається по допомогу до інших героїв та дітей. Актори кажуть, вистава не тільки для розваг, а й порушує важливі проблеми, які є в суспільстві.
Ми торкаємося навіть важливої теми, яка, на жаль, зараз відбувається не тільки в нашій країні, а взагалі це булінг. Це булінг. І це відбувається і в школах, і в дитсадочках. І ця вистава важлива і для батьків, і для вчителів, тому що вони знаходяться у школі, де такі ситуації відбуваються.
Олена прийшла на прем'єру з трирічною донькою Лізою. Розповідає, бувають в театрі нечасто, адже дівчинці важко висидіти всю виставу. Але через новий формат вперше додивилися казку до кінця.
Дуже сподобалося. Сподобалося те, що було інтерактивне залучення залу. Мабуть, через це ми <laughs> висиділи увесь час. Ну, круто. Будемо ходити, будемо намагатися залучати до культурного життя, так сказати. Ну і це класно, подивитися на гру акторів. Можливо, колись сама захоче.
Таке становище в країні, діти все рівно вони стараються і не замикаються. Вони спілкуються з акторами, вони спілкуються з ляльками, вони з глядачами, з іншими. Навіть от такі ігри з м'ячем, зайчиком.
Підготовка до прем'єри тривала майже півроку. Виготовлялись нові ляльки, шилися нові костюми та декорації. А вже в липні почались репетиції. Нині результат можна побачити на сцені. Режисерка вистави розповідає, вдалося досягнути головної мети. Діти максимально залучені до гри.
Хотілося таке, щоб діти спілкувалися, бо зараз дуже не вистачає дитині спілкування одне з одним. І саме тут, мені здається, що особливість цієї вистави в тому, що діти можуть і грати, і дивитися на сцену, і бути учасниками вистави.
Виставу «Гру Бука» можна побачити у Запорізькому театрі ляльок щомісяця протягом всього театрального сезону. Анастасія Митко, Єлізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власну інформацію через Telegram-чат-бот. Після новин спорту дивіться акценти. В програмі обговорять боротьбу з карантинними рослинами, а також як уникнути або ж боротися з алергією. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.